Класичний варіант обрізки виноградного куща. 4 рукави, 6 плодових стріл. Показую. Це виноградний кущ не пошкодився морозобоєм навесні. Отже, що? Отже, у нас є 4 рукави до першої проволоки. Фактично. З одного боку у нас вийшло як? По одній плодовій стрілці новій на кожному рукаві. Тут та тут. На цьому рукаві ми залишили дві плодові стрілки. Одну трішки довшу, яка лягає туди, інша трішки коротша, яка закриває середню зону. На цьому боці тут одна, тут дві. Одна ляже сюди, одна закриє середню зону. Ці рукави більш молоді, тут не потрібно робити заміну, не робити на наступний рік нові рукави. В такому випадку що ми робимо? Ми будемо десь брати з цього боку, з цього чи ось тут нову бруньку на наступний рік для нової плодової стрілки. Чи фактично ось на ось цій лозі на наступний рік будемо брати нову бруньку. Але ж ці рукави у нас вже більш старі, їх потрібно буде замінювати. Брати десь ось тут на наступний рік буде занадто високо. Що ми робимо в такому випадку зараз? Внизу залишаємо сучок заміщення на дві бруньки, ось тут та тут. Звідси ми візьмемо по бруньці, по дві, і вигонимо догори дві нових плодових стрілки. Цей рукав на наступний рік відріжеться, та цей фактично відріжеться. І ось так ми зробимо заміну. Періодично, не в один рік змінюємо. Звичайно, що я показував відео в минулому ролику, як де ми кардинально змінили, але там у нас на виноградному кущі пошкодились повністю всі плодові рукави. Вимушені були змінити. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись.